Чим керується чоловік, коли він це робить? Якби, які причини є на це?
Різні. Можливо, хтось з чоловіків, наприклад, так може підсвідомо мститися своїй дружині. Тобто він розуміє, вона мене принижує, там, те, що вона говорить, я сприймаю дуже близько до серця, мені це неприємно, вона мене не поважає. Таким чином, я, типу, відіграюся якось. От знала б вона, що в мене з Наташею. Типу, ідіотська логіка, але для деяких чоловіків зрада – це підсвідомий спосіб своїй дружині помститися. Хтось намагається якось, якщо, наприклад, особливо людина притримується там еволюційного погляду на життя, і вона думає, що ми всі від мавпи пішли, то вона говорить тоді, ну, я не можу нічого з собою зробити, це в мене така біологія, така природа, от я як самець маю покрити якомога більше самок. І чоловік свою похоть, свій гріх, свою дурість, свій ідіотизм, він намагається виправдати якимись еволюційними процесами і, типу, тим, що він високорозвинута мавпа просто. Саме тому різні є причини, чому чоловіки йдуть на подружню зраду, але всі ці виправдання, вони дуже смішні і вони дуже дурні. І тому, якщо ви хочете, ну, свої стосунки помножити на нуль, повагу до себе помножити на нуль, зруйнувати свою сім'ю, то, звичайно, можна ховатися за еволюцію чи за те, що вона зі мною там погано в ліжку, в нас сексуальна несумісність, тому я знайшов собі когось іншого. Це дуже такі слабкі відмазки, які призведуть до того, що ви в кінцевому рахунку ви будете нещасні як чоловік.
А скажи, як же тоді поводитися жінці, коли вона підозрює або розуміє, що, певно, що чоловік їй зраджує, як до цього правильно підійти, можливо, по відношенню до себе і по відношенню до чоловіка?
Ну, тут треба розуміти, якщо, наприклад, нема там жодних привідів для цього взагалі, тобто це просто її якісь там думки, це одна історія, вона може просто, ну, спостерігати, тобто сказати, окей, типу, щось я відчуваю, я не розумію поки що, але якихось конкретних там змін його поведінки, там, чи того, що він затримується, чи ну, тобто все йде як зазвичай, все окей, типу, але чомусь у неї є якесь відчуття. Інколи воно може бути правдивим, інколи хибним, але коли вже з'являється щось, тобто він там ховає телефон, на телефоні з'явився якийсь пароль, чи з'явився другий телефон, чи коли вона розуміє, що він там говорить, що я там на роботі, а хтось там говорить, та ми бачили його з якоюсь дівчиною там в кафе. Тобто тоді вже можна ставити конкретні питання без істерики, без наїзду, без того, тому що це може бути ситуація, яка насправді, ну, виглядає зовсім не так. Тобто він був на роботі, потім вони з колегою пішли там десь кудись перекусити, поговорити про щось по роботі, і хтось їх побачив, передав це дружині, і вона може себе вже накрутити, що він точно мені зраджує, а насправді це просто бесіда з колегою. Тому тут Треба не вмикати відразу, типу, такий наїзд і от, а що ти це? А просто спитати, сказати, от слухай, я, можливо, себе накручую там, але от мені здається, що ти трошечки пізніше почав повертатися. Там, мені, можливо, я себе накручую, але мені здається, що від тебе якийсь там шлейф там жіночих духів, або я не дуже розумію, там раніше ти частіше ініціативу в сексі проявляв, зараз якось щось охолонуло. Можливо, це зовсім не пов'язані речі між собою. Просто скажи, що відбувається, як ти відчуваєш. Можливо, я себе накрутила. І якщо це йде з позиції «я так відчуваю, мені здалося, мені примарилося, типу, я, можливо», то тоді чоловік може спокійно це пояснити, або він почне, як уж на сковородці, вже викручуватися, і жінка може таки зрозуміти, що так, такий якийсь нездоровий процес таки відбувається.